Так, другий рецепт хочу зробити з варення смородини з чорної. Значить, що в мене тут є? Дві е, літрові баночки смородини. Ось помитої. Так. І півтора, е, значить, ну, на півтора цукру. Це значить е, дві банки літрові і три е, літри, ну, три, три літрових цукру. Ось насипала. І хочу перекрутити цю смородину. Той рецепт зробила, не перекручувала, а цю перекручу на комбайні зараз. Всипаю смородину, половинку, накриваємо кришечку і будемо перекручувати зараз. Ось така вийшла перекручена смородина. Зараз беру склянку води, таку кастрюлю, ставлю на огонь, щоб закипіла водичка. Потім всипаю всю перекручену смородину туди, у кастрюльку, і прокип'ячую трошечки, щоб хвилинку прокипіло з водичкою. Так, ось така смородина вийшла, варення. Це ще воно гаряче. Як почне остивати, буде густіти. Потім по баночкам розсиплю. Так. Далі смородина перекручена. Дві літрові баночки смородини перекрутила на комбайні і потихеньку буду всипати цукор. Цукру на літрову банку півтори цукру. Значить, три літрові баночки цукру буде в мене тут. І ретельно перемішуємо, щоб не підгоріло. Дно товсте в кастрюлі. Думаю, все буде добре.
Все ретельно вимішати. І нехай прокипить п'ять хвилинок. Якщо на вагу переважила смородину дві літрові баночки, десь півтора кілограма вийшло смородини, а цукру, значить, вийшло більше. А цукру вийшло два з половиною кілограми. Значить, так, весь цукор всипала і буду чекати з моменту закипання, щоб прокипіло п'ять хвилинок смородина. Значить, літрова баночка смородини, півтора цукру. Ось таке вареничко в мене вийшло по густоті. Ось слинка тече, таке смачненьке. М-м-м. М-м. Кап-кап. Супер. Кому сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, залишайтесь зі мною на моєму каналі.